Органна музика і щира молитва. Сьогодні віряни відзначають радісне свято народження Спасителя світу, відкупителя людей з полону гріха. За біблійними переказами, цього дня Діва Марія народила Ісуса Христа. У Вифлеємі у яслях з'явився на світ Син Божий. Звістку про його народження пастухам принесли ангели. Пізніше прийшли волхви мудреці зі сходу, котрим дорогу до міста вказала яскрава зірка.
Христос рождається. Вітаю всіх чернівчан, всіх буковинців з нагоди Різдва. Ми справляємо, відзначаємо католицьке Різдво. Східнє будемо переживати за 2 тижні.
Настоятель костелу Воздвиження Всечесного Хреста отець Марек Дроздік каже, в такі дні молитва має особливу силу, тому важливо вірити і молитися, щоб в Україні панував мир.
Були такі моменти, коли під час свят вороги подавали собі руки і на цей час мирилися. Я знаю такий факт під час Першої війни світової. В нашій традиції також 1 січня є День миру. Ми кожного дня тепер молимося за Україну і про мир для України і для цілого світу.
Особливо в наш час, щоб молилися за людей, які борються за Україну, які на сході України.
Під час таких свят кожна людина відчуває, що в нас буде мир, спокій, злагода і Боже благословіння. І я хочу побажати всім римокатоликам і взагалі всім нашим українцям надії, віри, любові. І треба надіятися, а Боженька нам допоможе у всьому.
А ще в цей день традиційно співають колядки, тож прихожани костелу Воздвиження Всечесного Хреста опісля урочистого богослужіння заспівали їх і польською, і українською мовами. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.